Відповідаємо дітям, як працюють потяги. Поїзди можуть бути різні, але більшість із них працюють на електриці чи спеціальному паливі. Електричні поїзди їздять завдяки електриці. Уяви, що поїзд – це великий електричний автомобіль на рейках. Є дроти над рейками, і від них потяг отримує електрику, яка змушує її рухатися. Дизельні поїзди всередині мають великі двигуни, які працюють на дизельному паливі, схожому на те, що використовується в автобусах або вантажівках. Коли паливо згоряє, воно створює силу, яка штовхає поїзд уперед. Поїзди їздять спеціальними шляхами – рейками. Рейки допомагають поїздам рухатися прямо і не збиватися зі шляху. На перехрестях рейок є спеціальні пристрої, які можуть змінювати напрямок, щоб поїзд мог їхати в інший бік. Цікаво, що потяги можуть перевозити людей та різні речі. У деяких країнах поїзди – це найпопулярніший спосіб подорожувати.